Лижні шоломи в лотику зібрано чотири модельки. Зараз покажемо вам ближче кожну з модельок, але хочемо також ще звернути вашу увагу на характеристики, які зазначені на цих шоломах. Тут зазначено, що система вентиляції з припливними каналами є, тримач для окулярів, з'єднувальна стрічка. Моделька ця може бути унісекс, це мається на увазі про будь-яку модельку. Мала вага шолома, постійне регулювання розміру і застібка замочок присутня. Зараз будемо кожну з модельок детальніше вам показувати. Дана моделька в розмірі М п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім сантиметрів чорного кольору. Всі упаковані в коробки. Ось такий шолом. Всередині присутній мішечок. Друга моделька у білому кольорі, розмір М п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім. Також всередині присутній мішечок. Це дві модельки будуть junior, тобто для діток. Ось зазначено зверху. Ось така моделька сорок вісім п'ятдесят чотири сантиметри. Тут вже упаковано в мішечок. Всі ці модельки можуть підійти як на дівчинку, так і на хлопчика. І остання моделька в такому червоному кольорі сорок вісім п'ятдесят чотири сантиметри. Також упаковано в мішечок.